Добрий день! Сьогодні говоритимемо про одну з найболючіших тем для українських чоловіків за кордоном. Це видача паспортів. Нарешті з'явились новини, але, як завжди, є свої нюанси. Тому з вас лайк, підписка, дивіться відео до кінця. Ми поїхали. Отже, майже півроку тому державне підприємство Д П «Документ» призупинило видачу паспортів для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном, пояснюючи це технічними несправностями. І ось нарешті оформлені документи, вже оформлені, почали видавати, але лише в тестовому режимі за умови наявності у заявників військово-облікових документів. Про це свідчать численні листи, які почали надходити чоловікам, котрі очікують на паспорти в Чехії. Цікаво, що раніше видачу паспортів для чоловіків за кордоном віком від вісімнадцяти до шістдесяти років фактично заблокували. А документи отримували лише ті, хто підпадав під вразливі категорії, наприклад, багатодітні батьки або люди з інвалідністю. Тепер ситуація змінюється. Документи можуть отримати і чоловіки, що не підпадають під мобілізацію за віком, зокрема ті, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Не тільки в Чехії, але й у Польщі та інших країнах Є С почалися е, схожі процеси. Чоловіки отримують ес ем ес або листи з повідомленнями про готовність паспортів. Єдиний нюанс: для отримання документів потрібно мати при собі військово-обліковий документ із ку ар-кодом у додатку «Резерв плюс». Проте виникає питання, а що з тими, хто подав заявку на виготовлення документів ще до двадцять п'ятого квітня, коли ці нові правила не діяли? Виявляється, юристи стверджують, що ці чоловіки мали б отримати свої паспорти без будь-яких додаткових умов, адже на момент подачі заяви вимоги до військово, до військово-облікових документів не були актуальні. Але ми знаємо, як це все працює, через технічні несправності не видаються поки. Отже, ситуація з відновленням видачі паспортів для чоловіків за кордоном поступово налагоджується, але лишається питання до законності вимог, особливо для тих, хто подав документи до двадцять п'ятого квітня. Чи дійсно закон має зворотню дію? Спойлер, ні, немає. Чекаємо на відповіді від влади та роз'яснення, на які нормативні акти вони взагалі спираються. Дякую, що додивились аж до кінця. З вас по лайку, по підписці.